Молдаван, тридцять років. Ні, це позивний. Національність українець.
Де ти зустрів війну?
Я її зустрів вдома, будучи з дружиною, прокинувся, мене дружина розбудила, сказала, що почалася війна. Я одразу подзвонив батькам, я потім почав одразу дзвонити в військкомат. Хотів долучитися до лав ТрО, мені поки що відмовили, тому що сказали, що місць багато. І був підписаний на Віталія Гілєвича, і в телеграм-каналі, коли побачив, що він збирає взвод в ТрО, то я вирішив долучитися. Я був на той момент офіцером запасу. Ну, я не зміг не долучитися до захисту своєї батьківщини, тому що я був би клятвопорушником. Мені не важливо було посада, мені не важливо було, яке я буду займати звання. Ну, на той момент я був молодшим лейтенантом запасу, але так склалося, що я потрапив на посаду кулеметника і вважав, що я гідний цієї посади був. Я трошки розумівся зброєю, трошки, ну, тому що в мене була кафедра військової підготовки. Досвіду керувати підрозділом у мене не було, так що я вважав, що це максимально доцільно було. Після першої ротації біля міста Миколаєва мої командири сказали, що я буду очолювати взвод вогневої підтримки.
Хлопці трохи попрацювали. Тренуємо. Чистенький молдаван. Ти як?
Все good.
Да, хлопці. Уявляємо, що чистим, точніше заклинили автомати, працюємо.
Это было да, самое чистое вообще.
Дюк чистенький. О, хлопці. Нормас.
Рік я був на цій посаді, а, навіть більше, да. Після поранення, яке я отримав біля острову Козацький, комбат мені сказав, що я буду очолювати групу персоналу нашого батальйону, що доцільніше мене там використовувати.
Що для тебе перемога та як ти її бачиш?
Особисто я бачу це кордони дев'яносто першого року, що ми їх повернули, і розпад Російської Федерації, тому що я впевнений, що ця країна-агресор кожну мить перепочинку, кожну мить, яку їм дадуть на відновлення, вона використає з метою збільшення свого ресурсу, військового потенціалу для повторення цієї спроби захопити Україну і, можливо, і Європу і так далі. Особисто від себе запрошую всіх тих, з ким я вчився на кафедрі військової підготовки в Національній університеті Одеська юридична академія. Долучайтеся, знаю, що небагато з вас зараз залучені до лав Збройних сил України.
За свій батальйон, за свою бригаду можу поручитися, що е, тут вам е, знайдуть доцільне використання ваших вмінь, е, ресурсу, те, в чому ви професіонал, і використають по максимуму. Я взагалі, о, от мені дуже подобається інтерв'ю нашого комбату, що він сказав, що у нас батальйон сімейного типу. У нас спочатку відносяться, ну, оцінюють тебе як людину, де ти можеш максимально бути корисним для батальйону, для перемоги. І у нас майже, по-перше, у нас батальйон всі складався з добровольців. Тільки останнім часом на, до нас залучаються мобілізовані військовослужбовці. І ті, в свою чергу, також відзначають наш батальйон як дуже людяний. Хоча і в той самий час один із самих бойових в бригаді, я так вважаю.